Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, ми неодноразово розповідали про цю нашу діляночку полуниці, яку ми вирощуємо, особо не заморачуючись, дуже багато біля неї тут роботи ми не робимо, але все-таки для того, щоб мати якийсь результат, а повірте, ми його маємо, з цього клаптика ми збираємо, ну, можна сказати, відрами. Декілька відер, то це точно полуниці нам вистачає. Ну, а через брак часу, справді, так особливо біля неї ми доглядати не можемо, тому робимо так, щоб якраз вистачало для того, щоб вона і плодоносила, і нам вистачало. Що в цьому році ось не так? Ну, перш за все, рік був такий спекотний, що після того, як ми зібрали полуницю, ми старалися її там трошки її поливати в міру можливості. Я вже говорив про те, що ну немає ми можливості поливати все і вся, і скільки цього потрібно. Тому, як бачите, дощів не було зовсім, тому ось деякі ділянки, бачите, такі, ну, трошки попропадало. Але все-таки, все-таки е, достатня кількість залишилося. І щоб не робити зовсім нічого, я вже сказав, неможливо, тому е, що можна робити взиму з полуницею? Ну, як я <laughs> вже чув і від таких уже професіональних блогерів за полуницю, що та можна і не підживлювати. Ну, знаєте, я таке слухав і сам собі думаю, ну, чи може що рости, коли, коли зовсім нічим не підживлене і немає. Мабуть, мабуть, все-таки ні. І підживлювати треба. Чим же можна і чим ми підживлюємо взиму полуницю? І що ми взагалі робимо взиму? Ну, те, що є, тим і підживлюємо. Підживлюємо е, от таким курячим послідом, не чистим курячим послідом, а держим кури, до речі, я вже колись говорив, що кури – це не тільки м'ясо і яйця, а й дуже корисне органічне добриво. Тому ось якраз з курника прибрали разом із соломою, воно виходить як і добриво, і мульча. Ну і що? Отак, ну, звичайно, на таку малу ділянку, і щоб якісно розкидати, то робимо робимо це вручну.
Ну, друзі, щоб не хекати до самого кінця, е, взагалі, що тут, процес як процес, розкидаєте собі. Чим можна ще, що буде корисним, підживити полуницю? Ну, звичайно, це із мінеральних добрив, це суперфосфат. Суперфосфат розкидали, він поступово чи від снігу, від вологи буде розчинятися і якраз на весну буде корисним для того, щоб гарно розвивалася коренева система. Ну, а ми от так оцим е, органічним, можна сказати, добривом теж е, нечистий курячий послід, якраз, якраз він в переміжку, теж від вологи е, розчиниться, зробиться таким із землею такою гарною субстанцією, якраз для підживлення буде корисним. Ну, з чим ми ще? Е, попелом. Посипаю попелом древесним, якщо є, якщо топиться в теплиці, древесним попелом теж можна посипати. Оце те, що взиму. І, друзі, ще, що е, дуже важливе, що ми робимо з полуницею і що дає справді такий значимий результат, це покрити, особливо перед, перед морозами. Ну, до речі, сьогодні вже в нас е, грудень місяць, друге грудня, а ну, температура така, бачите, ще плюсова. Тому взиму дуже важливо накрити агроволокном. Ми спочатку накривали агроволокном для того, щоб <laughs> кури не клювали, тому що вже зелені, як бачите, отак немає ніде, і кури шукають де зелене і викльовують особливо серединку. І накривали агроволокном. А потім побачили, що від того, що ми накриваємо агроволокном, ефект дуже хороший тим, що ну, буквально на десять, а то і більше днів полуниця поспіває раніше. Раніше поспіває, краще із весни розвивається, тому тепер ми покриваємо агроволокном кожного року. Друзі, так що, якщо ви цього не робили, то зробіть, результат дійсно буде. Ну, от так уже практично розказав вам те, те, що будемо робити, те, що зробимо. До, дорозкидаю, до, до підживлюю, накриємо агроволокном і, можна сказати, наша полуниця взиму готова. Ну, ось так, друзі, для підтримки нас поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.